А військові частини України у підвищеній бойовій готовності. Так, у Львівському регіональному медіа-центрі Міноборони повідомили, вояки наполегливо тренуються, а тактичні навчання проводять із бойовою стрільбою, з залученням Б М П, танків та артилерії. Сторонніх на території військових частин не впускають. Проекту журналістських розслідувань «Народний контроль» вдалося отримати відео тренувань двадцять четвертої залізної окремої механізованої бригади. На її озброєнні, зокрема, зенітно-самохідні установки «Тунгуска» і зенітно-ракетні комплекси «Стріла-десять». Про воєнну міць львівських армійців далі без коментарів.
Батальйонно-тактична група переведена, укомплектована на сто відсотків службовцями, офіцерами, прапорщиками, виключно контрактниками.
Постріл! Центр. Центр цели. Два выстрела, два в центр цели.
Всі готові виконувати завдання за призначенням, адже всі ми давали військову присягу на вірність батьківщині. От зараз готуємо техніку та боєприпаси, озброєння до застосування. Відбувається спорядження лент, спорядження магазинів, огляд техніки та підготовка техніки до, до маршу.
Як ми можемо виконувати завдання як в обороні, так і в наступі.
Наша задача – прикрити батальйонну тактичну групу при виконанні нею любих бойових задач від повітряного противника.